Вітаю, шановні батьки! У цьому відео ми розберемо повну схему, як вашій дитині вивчити англійську мову з нуля до розмовного рівня за короткий період часу, навіть якщо ваша дитина ніколи не вивчала англійську або має погані знання та низькі оцінки у школі, або взагалі вона тільки розпочинає вивчати мову. Моє ім'я Лілія Зінкевич, я засновник онлайн-школи англійської мови Edling. Школа працює вже шістнадцять років на момент запису цього відео. У школі пройшли навчання вже більше десяти тисяч учнів. За цей час ми з колективом накопичили вагомий досвід у навчанні дітей англійської мови і переконалися, що застосування певної схеми у вивченні іноземної мови дає позитивний результат у майже ста відсотків випадків. І у цьому відео я цією схемою детально з вами поділюсь. Всього нам з вами потрібно буде пройти шість кроків. Визначення цілей навчання, створення мовного середовища, постійна практика, вибір правильних ресурсів та методів навчання, розвиток чотирьох основних мовних навичок, постійна мотивація і підтримка. По результату цього відео у вас буде стратегічний план вивчення англійської мови для вашої дитини. Що вам робити покроково, з чого розпочати, як обрати навчання, як вдосконалювати мовні навички, що робити далі. А у кінці відео ви отримаєте детальний план, щоб нічого не загубити. Вивчення англійської мови – це не просто додаткове заняття для вашої дитини, а можливість відкрити нові горизонти, отримати доступ до нової інформації і побудувати більш успішне майбутнє. Але як зробити так, щоб ваша дитина не просто вивчала мову, а вільно розмовляла англійською? Давайте поговоримо, для чого потрібна англійська мова, якими шляхами можна досягати успіху, з чим варто розібратися, де і як вивчати мову, а також які результати можна отримати за певний час. Отож, для чого потрібна англійська мова? Англійська – це мова, яка відкриває двері до світу. Існує кілька причин, чому її знання настільки важливе. Глобальні можливості. Англійська є мовою міжнародного спілкування, що дає доступ до різноманітних ресурсів, від інформації в інтернеті до наукових статей та досліджень.
Кар'єрний ріст. Багато професій вимагають знання англійської мови, особливо коли йдеться про міжнародні компанії або роботу в іноземних країнах. Подорожі. Володіння англійською допомагає відчувати себе впевнено під час подорожей у різні країни, де англійська є основною мовою спілкування. Освітні можливості. Багато престижних університетів і освітніх програм використовують англійську як основну мову навчання. Усе це відкриває безліч можливостей для вашої дитини, і саме тому важливо почати вивчати англійську якомога раніше. Якими шляхами можна досягти успіху у вивченні англійської мови? Існує багато шляхів для того, щоб дитина досягла успіху у вивченні англійської. І важливо знайти той, який найкраще підходить для її віку, інтересів і рівня. Ось кілька основних напрямків. Інтерактивне навчання. Ігри, мультфільми, пісні і відео – все це допомагає дітям вивчати мову весело і без стресу. Розмовна практика. Найефективніше вивчення мови відбувається, коли дитина активно використовує її на практиці, спілкуючись з носіями мови або в групах з іншими дітьми. Онлайн-курси. Інтернет надає безліч можливостей для вивчення англійської, від індивідуальних уроків до інтерактивних платформ і курсів. Репетитори. Індивідуальні заняття з викладачем допомагають фокусуватися на специфічних проблемах і покращити розуміння мови. Залежно від стилю навчання вашої дитини, ви можете вибрати один або кілька методів, щоб досягти максимальних результатів. З чим потрібно буде розібратися? Під час вивчення англійської мови дитина буде стикатися з кількома важливими аспектами. Фонетика та вимова. Правильна вимова є основою для успішного спілкування. Важливо не лише знати слова, але й вміти їх правильно вимовляти. Граматика – це, безумовно, один з найскладніших аспектів вивчення мови. Звісно, для дітей граматика має бути зрозумілою і поданою в ігровій або практичній формі. Словниковий запас. Чим більше слів дитина знає, тим легше їй буде висловлювати свої думки. Постійне розширення словникового запасу – важливий етап навчання.
Спілкування. Розуміння мови на слух і здатність реагувати на запитання і коментарі вимагають практики. Не хвилюйтеся, з кожним етапом ваша дитина стане впевненішою у своїх силах. Важливо лише надавати підтримку та створювати позитивне середовище для навчання. Як саме, де і з ким вивчати англійську мову? Зараз є безліч варіантів для того, щоб дитина вивчала англійську. Ось деякі варіанти, які можна розглянути. Онлайн-уроки. Заняття в інтернеті дозволяють вашій дитині навчатися з дому з будь-якої точки світу. Онлайн-школи, платформи та курси пропонують доступ до кваліфікованих викладачів, що дозволяє вибрати програму, яка найкраще підходить для вашої дитини. Групові заняття. Уроки англійської в групах допомагають дітям навчитися через комунікацію з іншими дітьми. Це також дозволяє розвивати навички слухання і відповідати на запитання. Індивідуальні заняття з репетитором. Індивідуальний підхід дозволяє повністю зосередитися на потребах дитини, коригуючи програму під її рівень. Занурення у мовне середовище. Якщо є можливість поїздки в англомовні країни, це чудова можливість практикувати мову в реальних умовах. Усе залежить від ваших цілей і можливостей, але найголовніше, щоб дитина була зацікавлена і отримала задоволення від процесу навчання. Які результати можна отримати протягом якого часу? Результати вивчення мови можуть варіюватися в залежності від інтенсивності навчання, віку дитини, її мотивації та мети. Проте можна орієнтуватися на деякі терміни. Початковий рівень. Якщо ваша дитина починає з нуля, вже через три-шість місяців регулярних занять вона зможе розуміти базові фрази, здобути початковий словниковий запас і зможе змінювати елементарне спілкування. Середній рівень. За шість-дванадцять місяців ваша дитина зможе говорити на прості теми, розуміти основні граматичні конструкції і вирази. Вільне володіння мовою. Протягом двох років ваша дитина може досягти рівня, на якому вона буде здатна вести розмови на різні теми, виражати свої думки, розуміти широкий спектр акцентів і використовувати мову для повсякденного спілкування. Звісно, результати залежать від інтенсивності та якості навчання, але навіть через кілька місяців ви помітите перші позитивні зміни в рівні англійської вашої дитини. Якщо ви хочете, щоб ваша дитина вільно спілкувалася англійською мовою, важливо почати якомога раніше, створити правильне мовне середовище та забезпечити постійну практику.
Не бійтеся пробувати різні методи навчання і пам'ятайте, що головне – це підтримувати інтерес і мотивацію вашої дитини до вивчення мови. А зараз давайте поговоримо про можливі сумніви успішності і необхідності навчання. Найчастіше у роботі нашої школи ми зустрічаємося з такими сумнівами батьків. Вже є англійська в школі, додаткові уроки не потрібні. Шкільні уроки англійської мови часто не дають достатнього часу до глибокого засвоєння матеріалу, і часто вони спрямовані на граматику, але не на практичне застосування мови. Додаткові заняття можуть заповнювати цю прогалину, сприяючи розвитку розмовних навичок, аудіювання і написання текстів. Це дозволить дитині вільно використовувати мову в реальних ситуаціях, а не тільки на контрольних роботах. Наступний сумнів – курси надто дорогі, краще знайти безкоштовні матеріали. Безкоштовні матеріали можуть бути корисними для додаткової практики, але важливо розуміти, що якісні курси з досвідченими викладачами надають структуровану програму, зворотній зв'язок і індивідуальний підхід. Це значно ефективніше, ніж просто самостійне вивчення через інтернет-ресурси, оскільки з викладачем можна швидше подолати труднощі, отримати корисні поради і навчитися застосовувати мову в реальному житті. Ще один сумнів. Моя дитина не має часу через інші заняття та хобі. У багатьох дітей дійсно напружений розклад, і важливо знайти баланс між навчанням і іншими заняттями. Однак, як показує практика, п'ятнадцять-тридцять хвилин на день можуть бути достатні для прогресу у вивченні англійської мови. До того ж, можна інтегрувати англійську у повсякденне життя через ігри, перегляд мультфільмів або читання книг. Це дозволить дитині вивчати мову без великих витрат часу і водночас вона зможе продовжувати займатися іншими активностями. Наступне. Вивчення мови займе дуже багато часу і результат буде непомітним. Вивчення англійської мови – це процес, який вимагає часу та терпіння, але це не означає, що результати не будуть помітні. Якщо зберігати регулярність занять, результати будуть поступово з'являтися. Наприклад, дитина почне розуміти, розуміти прості фрази, потім буде здатна відповідати на них і з часом переходити до більш складних діалогів.
Потрібно лише дати дитині час і підтримку для досягнення бажаних результатів. Наступний сумнів – дитина не може навчатися онлайн, це неефективно. Важливо зазначити, що онлайн-навчання має багато переваг, зокрема доступ до різноманітних ресурсів, англомовних вчителів і гнучкість розкладу. Завдяки інноваційним платформам та методикам можна створити цікаве та ефективне навчання. Для того, щоб онлайн-навчання було максимально ефективним, необхідно дотримуватися певної структури уроків, включати інтерактивні елементи та стимулювати активну участь дитини. Якщо заняття адаптовані під вік і потреби учня, онлайн-формат може бути таким же ефективним, як і традиційний. Ще частий сумнів. Важко знайти хорошого вчителя англійської для нашої дитини. Пошук хорошого вчителя – це справжня задача, але вона вирішувана. Важливо знайти вчителя, який не лише володіє мовою на високому рівні, але й має досвід роботи з дітьми. Потрібно шукати викладачів, які знають методи навчання саме для дітей і здатні створити атмосферу, де дитина почуватиметься комфортно і вмотивовано. Для цього можна обрати онлайн-курси, де викладачі проводять уроки на платформі, що дозволяє батькам легко перевірити кваліфікацію та досвід педагога. Тепер про шляхи та кроки. Повна схема. Якщо ви хочете, щоб ваша дитина вільно розмовляла англійською мовою, то важливо мати чітке уявлення про те, як організувати навчання, щоб цей процес був ефективним і приносив результати. У цій частині відео розглянемо ключові етапи, кроки та можливі моменти, які допоможуть вашій дитині опанувати англійську мову. Визначення цілей навчання. Перш за все, перед тим, як розпочати навчання, потрібно чітко визначити, для чого саме ваша дитина вивчає англійську мову. Це може бути для комунікації. Якщо ваша дитина планує спілкуватися з друзями, поїхати за кордон чи вивчати іноземні культури. Для кар'єрних можливостей. Англійська – важливий інструмент для успішної кар'єри, особливо у глобалізованому світі. Для освітніх цілей, якщо дитина має план вступати в іноземні університети або здобувати вищу освіту на англомовних програмах. Розуміння кінцевої мети дозволить вибрати правильний шлях і стратегію навчання.
Створення мовного середовища. Діти найкраще вчать мову через занурення у мовне середовище. Якщо ваша дитина починає вивчати англійську з нуля, важливо створити навколо неї такі умови. Мовне середовище вдома. Включайте англійську в повсякденне життя. Це можуть бути прості фрази, які дитина чує від вас, перегляд мультфільмів або прослуховування пісень англійською. Використання мобільних додатків. Існує безліч освітніх додатків, які дозволять дитині вивчати слова і фрази в ігровій формі. Робота з носіями мови. Чим більше ваша дитина чує англійську від носіїв, тим легше їй буде освоювати правильну вимову та інтонацію. Навчання в середовищі, де домінує англійська, значно підвищує ефективність навчання. Постійна практика. Для того, щоб ваша дитина досягла високого рівня володіння мовою, потрібно забезпечити регулярну практику. Це можна робити через розмовні клуби. Залучайте дитину до онлайн або офлайн клубів, де вона може спілкуватися з іншими учасниками на англійській мові. Ігри та активності. Вчити мову за допомогою ігор і забав – це чудовий спосіб поєднати навчання з веселощами. Наприклад, можна проводити рольові ігри, грати в настільні ігри, де потрібно буде використовувати англійські слова. Щоденне спілкування. Потрібно створити ситуації, де дитина зможе активно використовувати англійську мову. Це можуть бути питання, прості діалоги або навіть сімейні ситуації, де ви використовуєте базові фрази англійської. Практика є ключовим етапом у процесі вивчення мови, тому робіть її частиною повсякденного життя. Вибір правильних ресурсів та методів навчання. Не менш важливо вибрати правильні методи навчання та ресурси. Ось кілька варіантів. Онлайн-курси. Існує багато онлайн-платформ, де викладаються англійські курси для дітей. Важливо вибрати ті, що відповідають рівню та інтересам вашої дитини. Для маленьких дітей це можуть бути інтерактивні платформи, а для підлітків – курси з більш серйозним підходом. До речі, ви також можете розглянути нашу школу для навчання вашої дитини англійської мови. Індивідуальні уроки з репетитором. Індивідуальні заняття з професійним викладачем допоможуть дитині працювати над її слабкими місцями, книги та аудіоматеріали. Використовуйте підручники для дітей, книжки, які доступні для її віку, а також слухайте аудіокниги та пісні.
Розвиток чотирьох основних мовних навичок. Щоб ваша дитина могла вільно спілкуватися, потрібно розвивати чотири основні навички. Читання. Знайомство з літературою на англійській мові дозволяє збільшити словниковий запас та покращити розуміння мови. Аудіювання. Важливо регулярно слухати англійську, щоб дитина могла розуміти інші акценти і швидкість мовлення. Письмо. Письмова практика сприяє кращому засвоєнню граматики та лексики. Розмовна практика. Це основна навичка, яку потрібно розвивати, щоб дитина могла вільно спілкуватися. Не забувайте, що важливо працювати над усіма чотирма навичками, щоб дитина мала можливість повноцінно використовувати мову. Постійна мотивація та підтримка. Найголовніше в процесі вивчення – це мотивація. Вашій дитині потрібно відчувати підтримку і бачити прогрес. Щоб це забезпечити, підтримуйте цікавість до навчання. Дозволяйте дитині обирати, які ресурси їй цікаві, чи це відео, ігри, чи книги. Показуйте досягнення, хваліть вашу дитину за її зусилля, навіть за маленькі досягнення. Це допоможе підтримувати мотивацію. Визначте цілі та досягнення. Поступово встановлюйте короткострокові та довгострокові цілі і радійте з малими перемогами. Ваша підтримка і віра у можливості дитини створюють середовище, яке допомагає їй розвиватися і досягати високих результатів. Отже, щоб ваша дитина вивчила англійську мову, необхідно пройти кілька важливих кроків. Визначити мету, створити мовне середовище, забезпечити постійну практику, вибрати правильні ресурси та методи навчання і, звісно, мотивувати дитину. Пам'ятайте, що вивчення англійської – це не одномоментний процес, а тривалий шлях, який потребує терпіння і підтримки. Ваша підтримка є важливим фактором на цьому шляху, тому насправді потрібно працювати над тим, щоб ваша дитина досягла успіху. Тепер про надихаючі історії. Я хочу поділитися з вами надихаючими історіями відомих українців, які вивчили англійську мову і досягли значних успіхів завдяки своїм знанням. Ці історії не лише показують, як англійська мова може змінити життя, але й мотивують та надихають на досягнення нових вершин. Я впевнена, що ці приклади допоможуть вам зрозуміти, наскільки важливо навчати дітей англійській мові та як вона може стати ключем до нових можливостей.
Святослав Вакарчук – один із найвідоміших українських музикантів, фронтмен популярної групи «Океан Ельзи». Вакарчук активно використовує англійську мову не лише у своїй професійній діяльності, а й у своїх публічних виступах та соціальних ініціативах. Він вивчив англійську мову ще в юності, коли навчався в університеті та мав можливість спілкуватися з іноземними викладачами та студентами. Завдяки знанню англійської Святослав зміг організувати міжнародні гастролі, співпрацювати з західними продюсерами та створювати музику, яка знаходить відгук у серцях слухачів по всьому світу. Його приклад демонструє, як важливо для артиста бути здатним спілкуватися іноземними мовами, щоб розширити свою аудиторію. Оксана Линів – українська диригентка, яка стала першою жінкою, яка очолила оперу в Австрії. Вона виросла в Україні, але для розвитку своєї кар'єри на міжнародній арені Оксана активно вивчала англійську мову. Вона завжди підкреслює, що вивчення англійської мови стало важливим етапом у її професійному становленні. Адже цей мовний навик дозволить їй працювати з диригентами та музикантами з усього світу, організовувати гастролі та участь у престижних фестивалях. Її успіхи на міжнародній сцені підтверджують, як знання англійської мови може допомогти музиканту досягти великих висот. Михайло Федоров – український підприємець в ай ті-сфері і політик, який став відомим завдяки своїй діяльності на посаді віце-прем'єра з цифрових технологій України. Його робота пов'язана з міжнародними проєктами та співпрацею з іноземними партнерами. Тому знання англійської мови стало важливою частиною його професійного розвитку. Михайло неодноразово виступав на міжнародних форумах, де активно використовував англійську для комунікації з іноземними колегами та партнерами. До речі, він приймав участь у впровадженні відомого додатку «Дія». Це є яскравим прикладом того, як знання англійської мови допомогло в роботі на найвищих рівнях. Андрій Шевченко – один з найвідоміших футболістів України, володар золотого м'яча і екс-тренер національної збірної України. Англійська мова стала важливим інструментом для Андрія під час його кар'єри, особливо коли він грав у європейських клубах, таких як Мілан та Челсі.
Володіння англійською дозволяло йому краще спілкуватися з тренерами, партнерами по команді та фанатами, а також активно взаємодіяти з медіа. Після завершення кар'єри футболіста англійська мова допомогла йому в роботі тренером. Це ще раз підтверджує важливість знання англійської мови для спортсменів на міжнародному рівні. Ці історії показують, що володіння англійською мовою є важливим інструментом для досягнення успіху у багатьох сферах діяльності – від спорту до бізнесу, культури та політики. Англійська мова відкриває нові можливості, дозволяючи людям працювати на міжнародному рівні, взаємодіяти з різними культурами та впливати на глобальні процеси. Якщо ви додивилися відео для цього місця, то ви точно дуже турбуєтесь про майбутнє своєї дитини. Велика вам повага! І якщо ви задумались про вибір школи чи курсів англійської мови для дітей, то, користуючись нагодою, коротко розкажу про особливості нашої школи. По-перше, для визначення початкового рівня знань ми проводимо цілий окремий урок персонально або у міні-групі з двох-трьох дітей. Діти обов'язково проходять теоретичну частину тесту під контролем викладача. Діти самостійно відповідають на запитання на платформі, тобто обирають правильні відповіді. Потім практична частина тесту – спілкування з викладачем. В інших школах рівень знань дитини визначають під час пробного уроку, який включає ще й демонстрацію навчання, виконання деякої кількості вправ тощо. На визначення рівня виділяється максимум п'ять-десять хвилин. Раніше ми також використовували пробний урок для цієї мети, але часто викладачі пробного уроку помиляються з точним визначенням рівня знань. І така ситуація потім призводить до неправильного розподілення дітей у надто слабку або надто сильну групу. І як результат – демотивація дитини від самого початку навчання. Окреме заняття ми виділяємо на вивчення навчальної платформи. Ми працюємо на спеціалізованій мовній платформі. На платформі є спеціальні навчальні матеріали. Це різноманітні вправи на читання, аудіювання чи письмо. Є словник для вивчення невідомих слів. До речі, словник дуже зручний для використання на мобільному телефоні. Уявіть, ваша дитина буде з користю використовувати смартфон, а не лише зависати у тіктоках. На платформі реалізований відеозв'язок, тому немає необхідності додатково заходити в Zoom і плутати вікна на комп'ютері. Також є розділ домашніх завдань. Усі учні обов'язково отримують вправи для домашнього виконання. На платформі є розклад занять. До речі, ви, батьки, можете контролювати відвідуваність уроків своїми дітьми. І також перевіряти виконання домашніх завдань.
Чому ми приділяємо вивченню платформи цілий урок? Уявіть, скільки на платформі є функціоналу. А приходить дитина на перший, другий урок, вона не може зосередитись на навчанні, бо недобре розуміє, де клацати та куди дивитись на платформі. І саме головне, для навчання ми використовуємо комунікативну методику. Діти на уроках говорять до сімдесяти відсотків часу. Ця методика у першу чергу направлена на розвиток дітей мовних навичок, чути мову, розуміти сказане та вміти говорити. Навіть з помилками, але говорити. Це набагато важливіше, ніж роками вчити граматику, але так і не навчитись говорити англійською. Якщо у вас є запитання, пишіть у коментарях під цим відео. Також залишайте заявку на консультацію з нашим менеджером. В описі під відео є посилання. Як тільки залишите заявку, ми автоматично відправимо вам, як і я обіцяла, повну схему вивчення англійської мови. Дякуємо, що додивились це відео до кінця. Вам велика подяка за те, що турбуєтесь про майбутнє своєї дитини. Дякую вам і до зустрічі!